Тільки вчора повернувся з аеропорту в 3 годині ночі. І зараз вже друга година дня, і знову вирушаю на змагання в Шанхай. Там буде плюс 30, а вчора на старті було плюс 9. Ну, такі перепади. А в Ченду наче знову літо прийшло. На дворі плюс 28. Кайф. Запускаю дракона і погнали в аеропорт.
500米后在道路尽头右转。
В Шанхаї дуже багато іноземців, тому якось в Китаї дуже дико бачити іноземців. Прям дуже дико. Ну, в принципі, як і китайцям бачити мене.
乘坐吉祥航空公司 HO1154，中国东方航空公司 MU。
Стоїть мій красавчик, сумує тут без мене.
本游戏为您服务，在手机上点击关门键，我会自动关门。如果您喜欢的话，也可以跟我合影哟。客官，在预订房间的网站上写给我您的电话，我妈妈会给我糖。
Пу-пу-пу. Дощ то падає, то перестає. Старт гонки в 12:20. Ой, тому буде мокро, я поїду без телефона, тому буду знімати, ну, буду намагатися знімати контент на цю камеру, але він буде вертикальний. Ну нічого, я повставляю відео нарізки, я думаю, буде цікаво. Потрібно бути дуже обережним, хоча поворотів небагато, 109 кілометрів гонка. Ну, надіюсь, пройде все добре. Проте знову наша команда заявлена лише дві людини, інші команди по 5, по 6. Так і живемо, що поробиш.
来，注意安全！期待着各位大 Pro 的凯旋。Go go go! Okay, safe. Good luck today. Good luck.
25 км соло.
掌声送给 Gusto Super Team Vitali。有请礼仪工作人员来，稍等一下，让我们有请出颁奖嘉宾，有请上海万盛文化。最后是冠军 Vitali，来自于 Gusto Super Team。来，有请颁奖嘉宾跟运动员共同合影留念。
Я точно їхав шосе, чи це вже був крос? Наче десь в лісі проїхав. Сьогодні на гонці було трошки легше, ніж минулої гонки. Гонка була 110 кілометрів, проте було дві сильних команди, і вони один одного контролювали. Ну, а мені тільки залишалося не відпускати нікого з них. І по факту на останні 25 кілометрів ми мали спринтерський фініш, я не фінішував, але після нього я зробив атаку і уїхав сольно. Перевіз приблизно хвилину і виграв. Чекає нас літак додому.
370公斤，由上海前往成都。现在我们的飞行高度是9200米。
Обожнюю великі літаки за те, що тут дуже багато місця для ніг. Дякую, що провели цей день зі мною.